В Одесі внаслідок ворожої атаки одна людина загинула та поранено 23 людини. Тривають пошуки постраждалих під завалами зруйнованих квартир. У ніч із 26 на 27 січня армія РФ здійснила напад на обласний центр та два прилеглі райони, використавши безпілотні літальні апарати. Найбільше руйнувань в Одесі. Пошкоджено приватні та багатоквартирні житлові будинки, церкву, дитячий садочок, будівельний майданчик, автомобілі. У дев'ятиповерхівці Пересипському районі рятувальники виявили під завалами тіло літнього чоловіка. Роботи з ліквідації наслідків та пошуку постраждалих тривають. Дані щодо кількості потерпілих уточнюються. На місці події поліцейськими розгорнуто мобільний пункт для прийому звернень громадян. Слідчі поліції приймають заяви, фіксують пошкодження та руйнування, надають людям психологічну допомогу, опитують очевидців, збирають докази воєнного злочину Росії. До виконання завдань залучено 76 співробітників поліції. Закликаємо громадян не ігнорувати сигнали «Повітряна тривога». Відразу прямуйте до укриття та залишайтеся там до оголошення сигналу «Відбій».